Вітаю вас, це програма «Наголос». Згідно з оприлюдненими в середині січня даними, цього року бюджет Києва запланований з профіцитом майже у мільярди гривень. Тобто мова йде про те, що столична влада планує отримати до скарбниці грошей навіть більше, ніж вона планує витратити. І це твердження викликає чимало суперечок, особливо якщо взяти до уваги той факт, що проект кошторису столиці був оприлюднений за кілька днів до його розгляду у сесійній залі міськради. Але, як то кажуть, не бюджетом єдиним. Про деякі з головних проблем Києва та можливі шляхи їх вирішення у наступні 20 хвилин будемо говорити з гостем програми. В нашій студії депутат Київської міської ради Василь Гацько. Вітаю вас.
Вітаю.
Почнемо ось з чого, все ж таки з бюджету Києва. Ви особисто, як член постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку, коли отримали проєкт кошторису?
Ну, власне, ми 16 числа, 16 січня побачили перші проекти документів на сайті міської ради, але в цілому документ був представлений депутатам офіційно, як це передбачається, 23 числа, 23 січня.
Так. Так.
Тобто, фактично 28 числа ми його вже затверджували, тобто у нас було 5 днів, і це не лише порушення норми регламенту, яка передбачала, що після ознайомлення з документами у нас мало бути 10 днів на внесення пропозицій.
Так. Хоча б 10 днів, так.
Да, 10 днів на внесення пропозицій і ще 10 днів потім на відповідні дискусії, які мала організовувати сама бюджетна комісія. Це не лише порушення регламенту, це ще і порушення здорового глузду. Нормально, оскільки ми розуміємо, без достатнього часу опрацювати належним чином цей документ майже неможливо.
Це робилося навмисно? Як на вашу думку?
Зокрема, і в тому числі, бо швидкий процес роботи з такими документами, він дозволяє врахувати безліч лобістських норм, які залишаються на етапі ухвалення поза увагою громадськості. Вони спливають уже значно пізніше. Я вважаю, що для того, щоб мати якісний документ, якісний бюджет в столиці, його ухвалення мало передувати як мінімум. Один – це визначення пріоритетів. Ну, щоб ви розуміли, ми витрачаємо сьогодні кошти, не визначивши навіть на рівні міської ради, що для нас є важливішим за інше, та, от в сьогоднішніх умовах.
Так.
А пріоритети не були визначені. Номер два вада, ми фактично уявіть собі, що сьогодні в Києві діє там кілька десятків, а можливо і навіть понад сотню міських цільових програм.
Цього року, от зараз бюджетом передбачено, що будуть фінансуватися понад 30 з них, але ми не мали і не робили жодного аудиту їх ефективності. Тобто ми витрачаємо кошти, не розуміючи, наскільки ці видатки корелюються, фактично пов'язані так чи інакше з цілями, які ми поставили в межах реалізації тієї чи іншої міської цільової програми.
Так. Угу.
Тому я вважаю, що в даному випадку, ну, потрібно було б, зокрема, звернути увагу обов'язково і на пріоритизацію, і на попередній аудит.
На вашу думку, все ж таки, пріоритет київського міського бюджету, в чому він має полягати?
Ну, дивіться, у нас умовно...
Особиста ваша думка з цього приводу.
Моя думка така, значить, окрім соціальних стандартів, які мають забезпечуватися згідно норм Конституції, відповідних законів, у нас ще є певні кошти і бюджет розвитку, зокрема, який має в першу чергу, на нашу думку, втілюватися в заходи енергозбереження зараз, що є важливим.
Так.
І тут, ну, не все так просто, насправді, якщо подивитися на видатки, то не можна сказати однозначно, що цей елемент сьогодні простежується дуже якісно. Два. Я взагалі хотів звернути вашу увагу на бюджет в контексті надходжень в цілому.
Угу.
Багато зараз запитують, наскільки інноваційним є цей бюджет, наскільки цей бюджет відповідає духу часу. Насправді, мій аналіз останні кілька днів я фактично жив з тим документом. Мій аналіз говорить про одне, що це погано переписаний бюджет Попова, він має свої нові, нові вади. Ну, номер один, щоб ви розуміли, сьогодні, попри сьогодні дискусії і начебто тренд по децентралізації, цей бюджет є централізованішим набагато, ніж попередній.
Так. В чому це полягає?
В кількості субвенцій, які надходять з державного бюджету, зараз це понад 8 мільярдів гривень.
Угу.
Щоб ви розуміли, субвенція в українських реаліях – це завжди простягнута рука мера по відношенню в напрямку, точніше, Кабінету міністрів України, прем'єр-міністра.
Так.
І абсолютно очевидно, що в сьогоднішніх умовах, коли у нас будуть місцеві вибори восени цього року, зрозуміло, що Яценюк виховуватиме слухняність в київського міського голови, той буде змушений стояти з простягнутою рукою для того, щоб випросити чергові транші на заробітні плати для медиків і освітян. Тобто питання його більшої централізованості – це реальна проблема. Я хотів би, щоб ми мали більше можливостей, і для цього достатньо було б залишити нам податок на доходи фізичних осіб, який сьогодні є основним джерелом надходження. От зараз нам його залишили 40%.
Раніше було 50, колись було там і 100 в інших містах, зокрема. А ми взагалі б могли б обійтися фактично без субвенцій і значно знизити нашу залежність. Друге, цей бюджет має, ну, іншу ваду. Фактично, от тих очікуваних і анонсованих збільшення надходжень, зростання від боротьби з корупцією теж немає. Якщо ми сьогодні аналізуємо дохідну частину, то бачимо, що, наприклад, це другий за важливістю податок, точніше надходження до міського бюджету, це плата за землю, вона теж майже не змінюється і так далі, попри те, що це величезний резерв, колосальний резерв коштів до міського бюджету і по всім іншим. І є ще видаткова частина. В принципі, якщо подивитись на видаткову частину, то там нічого нового ми не побачимо, тому ще раз, це погана калька з бюджету Попова. Я б сказав, що це такий старий чобіт, на якому можна йти, да, але не в майбутнє точно.
Ви двічі згадали бюджет Попова, і я глядачам нагадаю, і ви так вважаю це підтвердити, що бюджет минулого року він майже не був виконаний, так?
Він не був виконаний, тобто у нас були проблеми з виконанням цього бюджету.
Багато хто каже, що до того, як приймати бюджет на 15 рік, слід було проаналізувати, чому бюджет попереднього року виконаний не був. Хтось займався цим аналізом, чи займалася бюджетна комісія цим питанням?
Ну, ви знаєте, насправді відповіді, чому не виконані або які є причини недонадходжень, зокрема до бюджету, вони загальновідомі. Тут питання лише, які заходи вживаються владою для того, щоб ситуацію змінити.
Так. Так.
Так ось, відповідно, вони не були застосовані ані в 2014 році заходи для того, щоб надходження відповідали запланованим.
Так.
І зараз, якщо ми дивимося на цифри, то зрозуміло, що ще раз зростання не заплановано, це означає, що нічого не буде робитися для того, щоб викорінити корупційні схеми в значній частині міського управління, і ніякого ефективного управління в місті теж не буде.
Угу.
Окрім, розумієте, дивіться, значить, в будь-якому разі наша дохідна частина, вона складається там з податків, які збираються там на національному рівні, на місцевому рівні, але є ще одна величезна, гігантська просто можливість для Києва зараз – це понад 400 комунальних підприємств, які б мали б приносити столиці кошти.
Які фактично є збитковими на паперах.
В першу чергу, значить, частина з них є збиткові, в першу чергу це транспортні підприємства, транспортні компанії, дві з них це Київський метрополітен і Київпастранс, це наземний транспорт, зокрема, це трамваї, тролейбуси.
Так.
І значна частина комунальних підприємств, вона просто через неефективність управління ними або через пряму корупцію, фактично через крадання, ну, вони створюють умови, коли місто недоотримує колосальних коштів.
Тому тут теж, якщо ми дивимося на кількість запланованих надходжень від комунальних підприємств, то бачимо, що вони майже не змінюються. Це означає, що так само реформ тут і змін тут в короткостроковій перспективі не буде.
Що ви зробили для того, щоб це змінити? Що бюджетна комісія пропонувала, в тому числі, як працювати з комунальними підприємствами і що стосується метрополітену, оскільки багато хто каже, що він збитковий. Але кожного разу, коли піднімається питання про зміну керівництва, піднімається великий галас і чомусь керівник підприємства, яке не збирає коштів, яке в занедбаному стані, він ніколи не хоче покидати свою посаду.
Ну, перш за все, дивіться,
І чи дійсно він є таким?
бюджетна комісія – це така собі маленька, маленька Київрада з відповідними пропорціями.
Так.
Удару солідарності сьогодні стільки в міській раді, що вони мають більшість в усіх без виключення комісіях, зокрема і в бюджетній. Значить, бюджетна комісія намагалася і, в принципі, старалася знайти певний компроміс щодо цифр, зокрема, об'єктів, які будуть фінансуватися і так далі. Але, ще раз, мені здається, що тут не роль бюджетної комісії насправді визначальна.
Але бюджетна комісія, вона головна.
Вона головна, да, але дивіться, документ подає насправді виконавчий орган, тобто Київська міська держадміністрація, Кличко, Ніконов і компанія.
Погодьтеся, так. Ну, це зрозуміло, так.
Вони його готують, і тому, відповідно, вони задають рамки цього документу. Вже потім там відбуваються незначні зміни в межах тієї тенденції або тієї колії, яка була задана виконавчим органом, що, в принципі, ну, є дивним, оскільки виконавчий орган для того виконавчий орган, щоб виконувати насправді волю ради.
Так.
Але ви знаєте, що у нас є велика проблема, що в місті, ну, повноцінного самоврядування місцевого немає через цю вертикаль адміністрації і так далі. Тому наша позиція така, що зараз в цьому році, вже в цьому році, для того, щоб попередити помилки, зокрема, цього бюджету, ми наполягатимемо на запровадженні фактично європейських таких цивілізованих інструментів, які називаються бюджет участі. Це коли до формування бюджету залучаються безпосередньо сама громада. Наприклад, в різних країнах, в різних містах від 3 до 20% видатків бюджету вони продиктовані пріоритетами, встановленими мешканцями, які проживають в районі, там, в мікрорайоні якомусь і так далі.
Так.
Бо у нас, по великому рахунку, це такий собі, знаєте, міський бюджет – це згусток часто приватних інтересів або політичних мажоритарників,
Ну, це стосується не тільки Києва. Погодьтеся, так.
там голів райдержадміністрації і там партії влади.
Ми розуміємо, що частина об'єктів, наприклад, коли йдеться про ремонт або капітальні вкладення по будівництву чогось нового, з'явилися в бюджеті в результаті того, що просто насправді їх пролобіював хтось. Тобто ми не знаємо, абсолютно відсутній сьогодні підхід щодо там пріоритетності видатків на ті чи інші об'єкти і так далі. І в умовах, коли на це все є 5 днів, у тебе немає можливості дати цьому раду. Тому, відповідно, те, що ми маємо зробити зараз, і те, що Демальянс буде пропонувати зараз на цей рік для підготовки наступного бюджету, це тривалий час, це бюджети участі, це максимальне долучення громади до обговорення, дискусії, встановлення пріоритетів. В іншому випадку будемо неякісно мати лобістські документи.
Багато розмов йшло про непопулярні кроки на шляху прийняття бюджету, тобто відмова від деяких соціальних програм. Наскільки мені відомо, ця ідея була скасована. Що взагалі залишилося, що взагалі від чого довелося відмовитися?
По-перше, я не помітив ніяких абсолютно непопулярних кроків.
Ну, це стосується, в першу чергу, мається на увазі припинення
Дитячого харчування мається.
дитячого, да, так.
Ну, ви знаєте,
Припинення деяких соціальних, так.
це все. Це була спроба, зокрема, зупинити дитяче харчування в перших та фінансування в перших четвертих класах.
Фінансування, так.
Після протестів громадськості фактично було повернена ця стаття видатків, і вона абсолютно не влаштовує.
Так. Тобто все залишається, як було.
Як було, але мене ще раз, мене дуже не влаштовує, за рахунок яких джерел сьогодні буде здійснюватися фінансування видатків на харчування дітей. Вони дуже ризиковані. Перше, ну щоб ви розуміли, напевно, вперше, коли ця стаття видатків буде покриватися за рахунок резервного фонду. Резервний фонд існує для форс-мажорних обставин в будь-якій країні, зокрема, і в будь-якому місті, а не для дитячого харчування.
Угу. Так.
Це раз. Тобто ми з вами зараз з резервного фонду фінансуємо, потім, не дай Боже, що станеться, у нас не буде, відповідно, коштів покрити.
Так.
Два, взяли ще два дуже сумнівних джерела, дуже корумпованих насправді. Це паркування і збір за парковку, ви знаєте, що відбувається в цій частині.
Так. Так.
І це питання реклами в Києві. Теж колосальні скандали вже були і є, і немає досі відповідей на те, як нормальним чином організувати цю всю роботу з боку влади. Так ось, відповідно, коли ми такі корупційні джерела закладаємо для покриття видатків по дитячому харчуванню, ми ставимо під ризик взагалі його існування. Ну, там корупція не спрацювала, там не зібрали, більше вкрали і так далі.
Угу.
І дитячого харчування може не бути. Значить, чому теза про те, що влада пішла в Києві на непопулярні кроки, є абсолютно неправдивою і непопулістичною, я вам покажу, зокрема, як мінімум одну програму, за рахунок якої пропонували якраз зараз фінансувати державне, точніше, харчування дітей в школах.
Так.
Це програма, яка стосується депутатських коштів, тобто їх у нас зараз понад 24 мільйони гривень. І Ну, повірте, це була просто неймовірна війна. Категорично не хочуть відмовлятися від цих коштів, а я вам скажу, що ніде.
Скільки отримує кожен депутат на рік для виконання своїх
Ну, зараз виходить 24 мільйони, там це по кілька сотень тисяч.
по кілька сотень тисяч?
Там дискусія була, скільки це має бути. Але щоб ви розуміли, ми зв'язалися з нашими партнерами в Німеччині, в Нідерландах, в Швеції, Франції. Там, в містах, на місцевому рівні у депутатів немає ніяких депутатських коштів. Ніде немає такого, що частину бюджету депутат бере і розпоряджається на свій розсуд ними.
Ну, ідея, спочатку ідея була хороша, погодьтеся.
Ні, ну не зовсім, та? <laughs> Не зовсім.
Ну, як це на папері було красиво.
Чому? Тому що ви зрозумієте, що йдеться зараз про рік виборів, зокрема. І тому, відповідно, ці кошти неодмінно стануть частиною виборчих фондів і виборчих кампаній.
А, ну. Так.
Тобто ми всі з вами без виключення, незалежно від того, подобаються нам ці політики, не подобаються, подобається нам ця партія, не подобається, ми будемо
Угу. Так. Тобто, якщо ми з вами підемо на вибори, ви, як депутат, будете вже мати кошик, а у мене цих грошей не буде, зрозуміло.
Абсолютно, та. А платники податків сьогодні профінансують фактично їхні кампанії.
Передвиборчу кампанію.
Та, оці всі подачки, роздачки і так далі, що є абсолютно неприпустимим.
Так.
І тому, відповідно, тут правильно було б відмовитись від цих коштів, тому що ефективність їх використання нуль. Ну, повірте, коли там є тисячу проблем, і кожен з них, з депутатів, навіть якщо він там не вкраде їх, а віддасть 200 тисяч на різні київські проблеми, то ефект від них буде нульовий. В прямому сенсі слова. Тому ніяких непопулярних кроків з боку міської влади вжито не було.
Згоден. Але цю ідею депутати не сприйняли.
Категорично.
Гроші залишились.
Категорично. Ніхто не хоче віддавати гроші.
Кожен раз, коли приймається закон чи проєкт про бюджет або міста, або країни, піднімаються питання щодо додаткових джерел надходження коштів. Особисто ви, які на сьогодні бачите ці додаткові джерела і чи можливо їх реалізувати, скажімо, для початку в Києві, так, а потім розповсюджити на всю країну?
Давайте так, у нас була дискусія публічна, зокрема, з першим заступником Ігорем Ніконовим. І на питання, які сьогодні Київська міська державна адміністрація, як виконавчий орган, бачить потенційні джерела додаткових надходжень до столиці, він зазначив два – це паркування і реклама. Але там дійсно...
Питаннями паркування, наскільки мені відомо, ви займаєтесь вже не перший місяць, а можливо не перший рік.
Да. Так. Там насправді є великий резерв, але це окрема тема, зараз в цю мить не буду торкатися. І в рекламі теж є резерв, але в порівнянні зі всім бюджетом і всіма можливими резервами вони незначні. Треба брати спочатку найбільші надходження і зрозуміти, чи можуть вони давати більше. Наприклад, податок на доходи фізичних осіб, як найбільший, який формує сьогодні нашу дохідну частину, він міг би насправді дати значно більше коштів за умов, якщо б в країні відбувалася реформа справжня і детінізація заробітних плат.
От уряд ухвалив відповідне рішення, там, точніше парламент з ініціативи уряду наприкінці грудня.
Так.
Але якщо подивитися зараз в цифри київського бюджету, то стане зрозуміло, що міська влада, яка і є, власне, владою і в парламенті, і по всій країні, не вірить в цю детінізацію, в цю реформу, тому що, наприклад, ніяких додаткових надходжень звідси не заплановано.
Так.
Да, далі це земля. Це, ще раз, це колосальний ресурс. Сьогодні безліч підприємств, великих, середніх, які працюють, промислових, зокрема, які працюють в Києві, не оформили земельну ділянку і можуть взагалі нічого не платити за землю. В принципі, якщо подивитися по закордонному досвіду, то, ну, земля – це насправді один з найбільших, і плата за землю в цілому, або оренда, або податок на землю.
Тобто можливості є.
Значна частина. Так, ще раз, можливостей безліч.
Важливо, щоб було бажання.
Безліч. Я вважаю, що резерви, якщо викорінити просто схеми сьогодні, плюс комунальні підприємства, що це мільярди. Мільярди гривень.
Все, наш час вичерпано. Дякую, що прийшли до нас.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, що це була програма «Наголос». Сьогодні в нашій студії був депутат Київської міської ради Василь Гацько. Сподіваюсь, ці 20 хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре і хай вам щастить.